Мене звати Людмила Сигізмундівна. Народилася я в Житомирській області, останні півстоліття, більше навіть, мешкаю в Житомирі. Нормальна молодість, хороша молодість. Все було в мене добре, я не хворіла, я була дуже здорова. Часто їздила в туристичні поїздки, ніколи не скаржилась. Єдине, що в мене було, це ангіни часті. Я їх видалила в 26 років і стала здорова. В 50 років, коли в мене виявилося каміння в жовчному міхурі, і мені його видалили в 65 років. Коли в мене були часті приступи болі в жовчному міхурі, це саме гірше було в моєму житті. Дуже рідко я бувала на лікарняних і дуже рідко відвідувала лікарів. Після того, як мені видалили, все нормально. А от вже десь в років 70 я відчула дуже погіршення ходьби. Я не могла ходити. Одного разу з лісу я ледве прийшла, тому що в мене дуже боліли ноги в суглобах. Я зразу повірила в чудодійну якість кераміки. Поліпшення те, що у мене спина перестала боліти і перестали боліти суглоби в мене. Я почала ходити, не втомлюючись і не зупиняючись. І я дуже задоволена Майстером Плюс. Я завжди рекомендую всім людям, яких чуть бачу, що йдуть з паличкою чи кульгають. Я всім рекомендую. Живемо на всі 100.